Вітання усім глядачам телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Це пост-шоу «Гордість Тернопілля». І ми продовжуємо знайомити вас ближче з людьми, які своєю наполегливістю, працею і здібностями змінюють наш край. І сьогодні у нас в студії юний, але надзвичайно розумний хлопець, який став переможцем у номінації «Спортсмен року». п'ятнадцятирічний Назар Сохор, шахіст, який не лише підкорює спортивні вершини, але й доводить, що вік – це не межа для великих досягнень. Тож, Назаре, вітаю вас!
Вітаю.
Ну, слухайте, ви спортсмен року. Ви добре знаєте, що таке поразка, а що таке перемога. Ви у нас у цій телепремії були наймолодшим учасником. Чи не страшно було змагатися з дорослими спортсменами?
Трошки було таке, ну, перечуття, схвильованості. Було, ну, звичайно, очікувано, що я м, ну, можу перемогти, але все одно це і приємний сюрприз, коли вже дізнаєшся, що ти, ну, там, переміг і, ну, і взагалі приємно виходити на сцену там.
Угу.
М.
Як взагалі, от ви пам'ятаєте перші емоції, перші ваші думки, коли е, з вами зв'язалися адміністратори наших телеканалів і от е, сказали вам, що вашу кандидатуру подано в номінацію «Спортсмен року» в телепремію «Гордість Тернопілля»? От перша тоді реакція, що це було?
Ну, радий, звичайно, був дуже так, ну, очікуваний вже, але все одно приємно. Ну, мама, звичайно, моя дуже постаралася за це, їй дуже дякую, що там допомогла мені зібрати г- людей, які проголосували за мене, підтримали, оцінили досягнення мої.
Угу. Як, розказуйте, як мама допомагала, як, як збирала людей?
<laughs> Ну, писала там різним своїм знайомим, дзвонила, я теж своїм друзям там скидав.
Ви як спортсмен е, звикли до перемог на шахових турнірах, але ця нагорода, вона, е, звичайно, відрізняється від інших ваших досягнень.
Мгм.
От що для вас означає ця нагорода, ось це звання е, «Гордість Тернопілля»?
М, ну, теж, ну, приємно це, це відчуття, типу. І, ну, рухатись далі, щоб нові вершини, нові перемоги.
Добре, давайте згадаємо ось цей день. Церемонія нагородження, так, двадцяте грудня. Я, наскільки пам'ятаю, що буквально за день до цього ви трішки занедужали, так, і взагалі могли ще не прийти на, на церемонію. Що там за історія була?
Ну, захворів трохи, температура була, простудився десь.
Угу.
Але все-таки
Все-таки зміг прийти.
випили таблетки, ліки і прийшли.
Та, та, та. Угу.
Які взагалі були емоції, коли ще ось ви були в залі, ще не оголосили переможця, ви були в очікуванні номінації, ніхто не знав порядок, хто буде за ким. Які емоції переповнювали тоді?
Ну, трошки був схвильований там, але ну, просто ну, тримав себе в руках, дивився. Щось в телефоні навіть е, шахи там.
<laughs> Грали в шахи.
<laughs> Трошки так.
Заспокоювали себе?
Та, та.
Шахи заспокоюють.
Угу.
Добре, коли вже наш захисник, ветеран російсько-української війни Іван Халупа оголосив вас як переможця, ваше ім'я прозвучало, що, що тоді було на думці?
М, ну, радий, звичайно, дуже був там. Мене мій е, хресний тато, я з ним прийшов, то і сидів зразу, привітав мене.
Йдучи на телепремію, ви собі от думали, що все ж таки ви станете переможцем?
Та, було.
Але якесь там ось промову, там не думали, що щось сказати?
Ну, розумів, що може бути всяке, але ну, це життя, якби, <laughs> всяке буває.
Угу. Я просто згадую той момент, коли ви вийшли, сказали дякую, <laughs> і кажете, я не знаю, що сказати. Місяць по тому, місяць пройшов з телепремії сьогодні. Що би ви передовсім сказали? І, користуючись нагодою, можете сказати.
Ну, всім дуже подякував, там, моїм, моїй родині, знайомим, е, ну, всім, хто воїнам, хто захищає Україну, там, що ми мали змогу сидіти там і, і вболівати за своїх е, ну, номінантів. Ну і взагалі класно було, весело. Музика гарна тоді була. Ну, я буду старатися, звичайно, далі підкоряти нові вершини, досяг.
Угу. Тобто це така своєрідна ще для вас стала мотивація рухатися далі, ще вперед і далі розвиватися.
Та, та.
Назаре, ну ви займаєтеся шахами з шестирічного віку. От звідки у такому віці юному з'явилася цікавість до цієї гри? З чого все почалося? Розказуйте.
Побачив от шахи, от, е, потім запитав, що це таке.
Де ви побачили? Пам'ятаєте той момент? От з чого все почалося?
Ну, був, е, ну, вдома там, с- ну, в дядька і тітки, і цей.
Угу.
Ну, і побачив шахи, і запитав, що це. І мені дядько все розповів, показав мені, як ходять фігури. Ну, дядько ре- ректор е, Технічного національного університету, колишній вже покійний, Петро Ясній Володимирович, показав, як ходять фігури. Мені це дуже сподобалося зразу. І я зразу зі всіма хотів грати, буквально і тітку кликав, і маму, і дядько, коли був зайнятий, то ну, всіх просто зі всіма хотів грати.
Угу. А вся родина вміє в шахи грати?
Ну, як вміє, просто там знає, як ходять фігури.
Угу. Добре, дядько вам показав, так? Розказав, що таке шахи, показав, як грати і що далі. Якийсь, каже, треба йти, наприклад, в гурток, на шахи.
Та, і відвів мене зразу на секцію. Ну і все, якби, і я почав займатися. І
Ви пам'ятаєте першу партію, яку виграли?
першу партію, ну я не пам'ятаю, як її точно виграв, но ну, це було у дві тисячі шістнадцятому році, кінець дві тисячі шістнадцятого року, був в Тернополі турнір до Дня Миколая. І я там, ну, так успішно зіграв, виконав <laughs> четвертий розряд, це самий перший, який можна виконати.
Угу.
Мій перший турнір, якби був.
Тобто, якщо говорити от про першого вашого наставника у шахах, ви таки вважаєте, це ваш дядько, правильно?
Ну, це якби перший. А далі я вже... Ні, мій взагалі перший тренер так, то це був Подольський Ігор Зиновійович.
Угу.
А Трембач Валерій Анатолійович вже потім. У мене так то є свій особистий тренер, з яким я там займаюся один на один.
Угу. Чи є у вас е, такий е, кумир, можливо, хтось серед відомих шахістів, гросмайстерів?
У мене є багато, які мені дуже подобаються. Ну, звичайно, найбільше це мені екс-чемпіон світу Магнус Карлсен із Норвегії. Він дуже довго утримував титул чемпіона світу, і він навіть зараз рахується як найсильніший гравець світу, перший по рейтингу. Ну, і він просто відмовився від титула, вже йому надоїло це все. І... Ну, але він так-то десять років утримував лідерство, і мені дуже подобається його партії дивитися, як він позиційно класно грає. А так то є і багато молодих таких шахістів, там приблизно по двадцять років, наприклад, теперішній чемпіон світу став Гукеш Домараджу із Індії, йому вісімнадцять років і вже став чемпіоном світу. Там це вже дуже серйозний результат, і він, ну, дуже класно грає, якби. В нього кажуть, що такий незвичний стиль гри. І, ну, і ще багато є ж таких, яких мені подобаються. Там Ніхал Сарін так само із Індії, і дуже класно. Онлайн грає класно, дуже вживу. Там.
Тобто є, є на кого рівнятися і куди рухатися.
Багато є різних, так. Та, та.
До речі, скільки за вашою спиною вже зіграно турнірів? Ви підраховували? От.
Ой, дуже багато, навіть не можу сказати скільки. І вживу дуже багато, і онлайн. Ну, вживу це в більшості, ну, в Тернопільській області, в Україні, ну і там в Європі багато дуже розіграно.
Добре, в яких змаганнях ви брали участь? От такі най-найзнаковіші б ви назвали.
Mm.
Ну, кінець двадцять третього року е, був е, в Хорватії чемпіонат Європи серед всіх, тобто всі грали, і, і дорослі, і менші.
Угу.
Гросмейстрів дуже багато було, і мені там сподобалось. Я тоді теж в Рапіді виграв. Рапід – це швидкі шахи. Е, виграв. Ну, зайняв друге місце в своїй категорії до чотирнадцяти років, мені ж тоді тринадцять було.
Угу.
Ну і багато різних ще було там. Ну, звичайно, найбільш запам'яталось, ну, це де я виграв чемпіонат Європи швидких шахів до чотирнадцяти років, кінець серпень, кінець двадцять четвертого року.
Це те, що в Празі відбувався, правильно?
Так, так.
Це такий був найзнаковіший. От ви, для вас це була найбільша на той момент, правильно, нагорода.
Так, так.
І от що ви в той момент відчували, переживали, коли Назар Сохор оголосили, що ви чемпіон Європи зі швидких шахів?
Ну, звичайно, дуже радий був. Ну, там остання партія, от, мені достатньо було нічию зробити там, і все, і я чемпіон Європи. І партія так, ну, гралася, і я на початку так доволі швидко все грав, але в один момент, ну, в нього була трохи краща позиція, але він трохи просів по часу і потім вирівнявся, і потім в мене навіть вже краще, і він мені пропонує нічию. Ну, я думаю, ну, не буду вже ризикувати, там пробувати якось сам новий, просто погодився і, і все, і, і виграв. І мене зразу там всі привітали. Ну, незабутні емоції.
Шахи взагалі це така гра, успіх в якій залежить від того, наскільки людина вміє стратегічно мислити, наскільки вона сконцентрована і здатна передбачити свого суперника. Правильно ж?
Наскільки здатна передбачити?
Передбачити свого суперника.
Ну, там, ну, в дебюті там всі переважно, ну, багато хто, ну, на, на, на такому рівні, якому я вже, то там всі, ну, нормально так готові. А, залежить від ситуації, там треба де прораховувати, де, де швидше можна.
Угу. Але все одно тут дуже ж важлива правильна логіка в шахах.
Та, та.
Так от те, що шахи, наскільки вони, це є така корисна дуже для мозку взагалі гра, її називають, вважають, от ви помітили у себе такі, можливо, такі позитивні зміни, можливо, в навчальному процесі після того, як пов'язали своє життя з шахами? Можливо, у вас з'явилася така любов до точних наук, де потрібна логіка, вміння рахувати?
Мені так то більше, крім шахів, таку, такі логічні ігри. Ну, шашки ще, звичайно, подобаються. Ну, я шашки не професійно, просто як любитель люблю там пограти.
Угу.
Ну, в навчанні <laughs> навпаки гірше стало, бо я, бі- бо я більше, ну, набагато більше шахами почав займатися.
А, і тобто сьогодні не вистачає часу на, на шкільні предмети, на уроки, тому що все ви присвячуєте.
Та, та. Та, та, та.
Добре, які улюблені предмети в школі?
Фізкультура.
Фізкультура.
<laughs> Ага.
Ну, слухайте, спортсмен року, в будь-якому випадку фізкультура має бути улюблена.
Хоті, хотілося б, щоб ще от шахи були, якби основний предмет в школі.
Угу.
Бо, наприклад, от в Польщі є таке, що шахи там є як предмет в школі.
Угу. Якби були шахи ще в школі, то...
Угу.
А вони вам не набридли так багато? І секції шахи, і турніри, і ще й предмети шахи.
Ну, турніри, якщо класичні шахи, то трохи надоїдають, бо тому що там дуже багато часу, там е, година і тр- плюс тридцять секунд за кожен хід. Типу, ну, ти робиш хід, тобі додається тридцять секунд.
Угу.
Ну, вам чи вам додається тридцять. От, е, і, і ще, наприклад, от сорок ходів зіграли, і додається ще тридцять хвилин е, після, от коли зіграли сорок ходів. І такі шахи надоїдають, тому що дуже довго, дуже виснажливо і, ну, і взагалі дуже тяжко таке грати. Але іменно в класичних шахах дається звання в шахах, тому треба грати. Якби. Але, ну, трошки поменше, звичайно, такі шахи граю. А в основному граю, ну, такі швидші, більш-менш онлайн, там кожен день, наприклад, бліц по три хвилини, там по хвилині, ну і менше там.
Угу. Ну, це ще не, не набридає, якщо так, да, довго. Тому що взагалі,
Так, коли швидко, то, то подобається мені так.
от ви е, могли б сказати, чи допомагають вам у житті е, шахові навички? Можливо, передбачати.
М,
Буває таке, що ви щось добре прораховуєте наперед, перед тим, як зробити перший хід.
Ну, часом буває так. Ну, пер, перший на дебюті не особо, ну, коли от початок партії, ну там. Хоча навіть часом винятки, в шахах дуже багато винятків, і буває, що треба дуже багато рахувати. Ну, взагалі є задачі в шахах дуже багато, де, де часом на десять ходів, там, наприклад, треба прорахувати таке от.
Угу. Як то кажуть, непереможних не буває, і про це теж треба завжди пам'ятати. Ніхто, звісно, не любить програвати, але це невід'ємна частина гри. Наскільки складно ви переживаєте поразку? Розкажіть, Назаре.
М, Ой, ну важко, важко пережити таке. От я ще навіть до сих пір з цим не особо, так скажімо, вмію справлятися. Ну, але що? Ну, от закінчив, там, програв партію. Ну, звичайно, дуже, ну, неприємно, е, розстроююся. Ну, але треба це пережити, якби, і, ну, просто, якби, йду там, Ну, щось попив, там поїв і. Ну і на другий день знову проаналізував, звичайно, партію, де я, що, що я зробив не так, чому я зробив не так.
Угу.
І, ну і все, якби пережив і йду далі.
Що вас сьогодні найбільше мотивує продовжувати розвиватися і грати?
М, що мотивує? Ну, не знаю, мені шахи, ну, сама по собі дуже цікава гра, якби. Ну, у мене, мені от швидкі шахи, от такі, от як бліц, по три хвилини, там, по хвилині, то мені кожен день, ну, хочеться грати там. А,
Ну, а ви щодня ж тренуєте, щодня граєте? От по скільки години на день ви приділяєте увагу шахам?
ну, як коли, часом годину, часом дві, часом три. Ну, годину точно, от кожен день там. Ну, навіть якщо не займаюся особо, то щось подивитися. Навіть часом, ну, не граю, от, наприклад. Грати взагалі часом навіть треба поменше, треба там спочатку вивчив там якесь щось, якийсь дебют, варіант, і потім зіграв його. І от тоді вже. Ну, кожен день стараюся якусь партію там подивитися, що.
Ну, це самостійно вдома, але ж є е, на тижні ви ще ж ходите і в секцію, правильно?
Так.
Займаєтеся з тренером.
Угу.
А скільки тренування разів на тиждень?
Ну, так то в Тернополі, ну, ну як коли, часом три рази, часом раз, часом пропускаю на тижні. У мене так то онлайн займаюся більше з особистим тренером. Таке от. Ну, в секції там теж там задачки рішаємо, якщо приходжу вже, і розбираємо щось.
А чи є, а чи є у вас, можливо, якісь хобі, не пов'язані з шахами?
М, так, люблю. От, настільний теніс колись грав, там, ходив навіть так само десь майже три роки, і мені, ну, так само подобалось дуже. Ну, але, звичайно, ну, так, як, як хобі. Е, і футбол люблю дуже пограти, і дивитися люблю, і грати.
Угу.
Там всі ж шахісти, дуже багато шахістів, знаю, люблять футбол. Ну, той самий Магнус Карлсен любить дуже грати.
Ну, я вже зрозуміла, що Магнус – це ваш просто <laughs> кумир серед кумирів, вже неодноразово ви його сьогодні згадували.
Так, так.
Якби життя перетворилося на шахову дошку, за кого б ви зіграли?
М, За ферзя. Е, Це найсильніша фігура в шахах. Він може ходити як і прямо по діагоналі, і в сторону. Якби. І він, е, ну, дуже відповідальна фігура, тому що, ну, якщо програєш ферзя, ну, це практично програш партії. Якщо от, от просто ні за що програвся ферзь, то це от все рахуй майже.
Ну, без ферзя дуже тяжко в шахах. Як...
Назаре, ви у нас переможець у номінації «Спортсмен року». Е, людина, яка з шести років займається шахами, це вже буде дев'ять років, правильно, цього року, як ви пов'язали своє життя з шахами. Е, сьогодні усім, хто нас дивляться, дивляться батьки, хтось дивиться із дітей. От чому варто пов'язати своє життя з шахами? Батькам чому порекомендувати віддати свою дитину на секцію шахи, або ж таким дітям і підліткам, чому варто все-таки обрати шахи?
М, Чому варто саме шахи? Ну, тому що дуже логіку розвиває. Е, в якійсь мірі ти можеш, от, ві- от поганий настрій там в тебе, допустим, ти можеш просто от прийти додому, там, пограти трохи, заспокоїтись. Ну, часом, і- навіть якщо от приходиш додому і навіть програєш, воно все одно там, ну, мотивує далі там. Ти.
Угу.
Ну і взагалі дуже класна гра, дуже багато ідей нестандартних. Е, просто логіку дуже класно розвиває. Ну і це просто круто. <laughs> Так, так.
Тому займайтеся шахами. Які, буквально так коротко, які цілі на найближчі роки ви собі от ставите? Однозначно ж про щось мрієте?
М, Якісь, які цілі? Ну, виграти там наступний чемпіонат Європи до шістнадцяти років, наприклад. Там.
Так.
М, ну, онлайн хочу ще <laughs> там в топі піднятися. Ну, це так, не дуже серйозно онлайн шах. Більше вживу серйозніше. Ну, звичайно, в мене ну, подальша ціль, ну, хоча б е, стати, от, наприклад, е, чемпіоном світу з по швидких шахів, там, по рапіду або по бліцу. Тобто, ну, наприклад, п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд за хід, контроль часу, і от стати от, чемпіоном світу.
Угу.
Або три хвилини плюс дві секунди стати чемпіоном світу з цього. Тому що з класичних шахів, ну, дуже тяжко стати. От, треба відібратися спочатку, там, ну, відібратися з- в турнір претендентів, е, там, що дуже тяжко зробити. Потім там вісім людей грає, і виграти цей турнір претендентів, і аж потім з чемпіоном світу. А, і це класичні шахи, тобто година тридцять на партію дається, і плюс тридцять хвилин після сорокового ходу. Ну, дуже затягує, дуже багато праці, зусиль треба, якби.
Міжнародним гросмейстром мрієте стати?
Так, так.
Це, мабуть, найбільша мрія кожного.
Так, ну це з класичні шахи. Класичні шахи мені теж треба. Якби. Я трошки, от іменно от в двадцять четвертому році підтягнув трошки класичні шахи, е, тому що в двадцять третьому і там і Більше грав цей Rapid і Blitz.
Угу.
Тобто, а у двадцять четвертому році більше класичних турнірів зіграв. В двадцять четвертому році десь е, осені цієї е, виконав міжнародного кандидата в майстри спорту.
Супер. Ну що ж, я щиро бажаю. Нехай всі ваші мрії обов'язково здійснюються, і ви впевнено до них крокуєте. Ще раз вітаю вас з перемогою і званням «Спортсмен року».
Угу. Дуже дякую.
Ну і що там кажуть шахістам? Бажають вдалих комбінацій, гострого розуму та чистих партій.
Угу, так, так.
Так що вам всього цього бажаю і ще раз вітаю з перемогою.
Дуже вам дякую.